Унікальний випадок донорства. Дружина врятувала життя своєму чоловікові. У Львові відкрили перше відділення репродуктивних технологій у комунальному медзакладі. Також у місті відбувся ювілейний п'ятий медсестринський форум. А наших захисників тепер реабілітують за допомогою віртуальної реальності. Ми розповімо і про історію військової, яка народила у 52 роки, та про два летальні випадки від небезпечних інфекцій сказу та лептоспірозу. З вами Ірина Цвігун і це програма «Медексперт». Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть дзвіночок і пишіть коментарі. Підкорити Еверест навіть у віртуальній реальності. У центрі «Незламні» презентували VR-окуляри для реабілітації важкопоранених захисників. Завдяки технологіям пацієнти тепер можуть відчути маршрут, який українські ветерани здолали до базового табору найвищої вершини світу. І про це дивіться далі у сюжеті.
Так, натиснуто.
Ну, зараз почалося відео.
Просто зараз боєць Віталій Шуміленко піднімається на Еверест у віртуальній реальності. За допомогою спеціальних VR-окулярів він бачить те саме, що бачили пацієнти центру «Незламні», яким вдалося подолати цей шлях у реальності.
Ти відчуваєш таке відчуття, що ти знаходишся там, але в той же час ти на місці сидиш, ти розумієш головою, що ти сидиш в залі, біля тебе багато людей, але навкруги гори дивишся, цікаво, круто.
Про справжні відчуття та труднощі на шляху до Евересту розповів учасник цьогорічної експедиції, ветеран Олександр Дашко, який піднявся до базового табору гори на протезі. Так як на війні уламок міни потрапив у його коліно, він втратив ногу.
Ми йшли 7 днів, десь з 7 ранку починали виходити і приходили на точку десь близько 10-11 ночі. Вже на 5000, отам вже відчувалось. Що б ти не робив, там вона відчувається в повній мірі.
Тоді вперше українці з ампутаціями піднялися до підніжжя найвищої вершини світу та розгорнули там прапор із підписами пацієнтів центру «Незламні».
Сказати, що воно того було варто, це нічого не сказати. Це було дуже, для мене це було дуже історично, це було вау.
Сьогодні ж, хоч і віртуально, вирушити до базового табору Евересту змогли і пацієнти центру «Незламні» завдяки VR-окулярам. Це інноваційне обладнання допомагає у відновленні важкопоранених захисників, тренує рівновагу, координацію, моторику, концентрацію та навіть знижує відчуття болю.
Це VR-окуляри, які ми дуже широко використовуємо в реабілітації наших пацієнтів з черепно-мозковими травмами, з мінно-вибуховими травмами для покращення безпосередньо функції верхньої кінцівки, хапання, дрібної моторики, також для тренування когнітивних функцій. Для прикладу, тут є завдання, коли пацієнт може йти в магазин, і це є тренування когнітивних функцій. Для прикладу, перше – це є коробка з предметами для тренування хапання різноманітних предметів. Далі дихання, це є техніка дихальної релаксації.
У межах презентації інноваційного обладнання громадська організація «Limitless», яка й організувала сходження ветеранів на Еверест, передала 1 мільйон гривень на лікування українських військових у центрі «Незламні», зібраних під час експедиції. Захисниця, яка добровільно долучилася до ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення, зустріла на війні своє кохання і наважилася стати мамою у 52 роки. Про цю неймовірну історію дивіться далі у програмі «Медексперт». У 52 роки наважилась знову стати мамою. На початку повномасштабного вторгнення Наталія з Кривого Рогу була підприємицею. Та коли у її швейне виробництво прилетів снаряд, жінка мобілізувалась та служила в окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького. Там вона евакуйовувала поранених з поля бою та надавала побратимам домедичну допомогу. На фронті вона познайомилась із водієм-механіком з іншої бригади – Сергієм. Вони закохалися, тож вже навесні 2024-го побралися. Попри те, що обоє вже мають дорослих дітей, від попередніх стосунків вирішили, що хочуть мати спільних. У 51 рік Наталя почала планувати вагітність, а вже через рік знову стала мамою. На цьому шляху їй допомагали фахівці лікарні Святої Анни, де жінка і народила. Попри ризики, маленька Соломійка з'явилась на світ на 36-му тижні вагітності шляхом кесарського розтину здоровою, із вагою 2,5 кг та зростом 48 сантиметрів. Нині вона росте та тішить батьків. У Львові вже декілька місяців працює перше відділення репродуктивних технологій, яке відкрили у комунальному медзакладі. Тож зараз ми покажемо, як працює сучасна репродуктологія та як це допомагає українцям відчути щастя батьківства. І про це далі у нашому наступному матеріалі. Ось так відбувається зародження нового життя поза тілом жінки.
Ось, до прикладу, ми знайшли сперматозоїд, до якого зауважень в ембріолога не було. Ось яйцеклітина, це статева клітина жінки. Зараз будемо бачити, як по голці буде рухатися сперматозоїд. Його ми собі підводимо ближче до кінця голки і здійснюємо сам прокол. Клітина, яйцеклітина, вона є велика, одна з найбільших, зрештою, найбільша клітина жіночого організму, людського організму. Вона має певний свій тургор, тобто її проколоти не так легко, потрібно прикласти деяких зусиль додаткових, щоб прорвати саму оболонку і щоб переконатися, що сперматозоїд виходить в порожнину яйцеклітини і тут він залишається. Все, запліднення завершено.
Це процедура екстракорпорального запліднення. Згодом ембріони перенесуть у порожнину матки, а надалі вагітність продовжить розвиватися, як при природному зачатті. Саме так пари, у яких діагностоване безпліддя, можуть отримати шанс на батьківство. І тепер у Львові ця можливість вперше доступна в комунальному медзакладі, у лікарні Святої Анни, яку містяни добре знають як пологовий на Мечникова.
Наша лікарня Святої Анни першого ТМО міста Львова має підписаний договір з Національною службою здоров'я України по пакету лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
Це означає, що пацієнти можуть безкоштовно скористатись цією послугою за умови, якщо жінці не більше 40 років та діагностоване безпліддя.
Ми маємо змогу протягом року, коли звертається подружня пара, при заборі біологічного матеріалу подружньої пари здійснити максимум двічі процес запліднення, якщо перший раз був невдалий.
Відділення допоміжних репродуктивних технологій працює з червня цього року. За цей час лікарі надали понад 700 послуг, а більш ніж 30 жінок уже змогли завагітніти. Для тих, хто планує батьківство в майбутньому, тут доступна ще одна важлива послуга – кріозберігання біоматеріалу, яке згодом для військовослужбовців стане безкоштовним.
Багато наших рідних, хто йде на фронт, вони можуть перед тим зайти сюди і лишити зразки свого біоматеріалу чи зразки сперми, і це буде заморожено на дуже-дуже багато років, відповідне сховище.
В дюарах у нас зберігається біологічний матеріал пацієнтів, це сперма, яйцеклітини та ембріони. Зберігання відбувається в рідкому азоті, воно є повністю автономним, не залежить від електропостачання.
Зазначимо, що тут створили сучасний комфортний простір із обладнанням за найвищими світовими стандартами та кваліфікованою командою фахівців. І однією з передумов відкриття відділення стала загальна демографічна ситуація, так як торік Україна мала найвищий рівень смертності та найнижчий рівень народжуваності у світі.
Якщо 10 років тому, у 2014 році, в Україні народжувалося півмільйона українців, то на 2004 рік ми маємо дуже сумну статистику – 176 тисяч.
Успішність штучного запліднення залежить від причин безпліддя у пари і може досягати до 90%. Зазвичай від першої консультації до самої процедури минає до 3 місяців. А діти, народжені завдяки цьому методу, нічим не відрізняються від дітей, зачатих природним способом. Вони так само розвиваються, ростуть та мають однакові шанси на повноцінне життя. Одразу два летальні випадки через небезпечні захворювання. 69-річний мешканець загинув від лептоспірозу, а 40-річна жінка від сказу. Що відомо та як уберегтись від цих захворювань, дивіться далі у програмі «Медексперт». Одразу два смертельні випадки від небезпечних інфекцій. 69-річний чоловік помер від лептоспірозу. Він звернувся до медиків лише через тиждень після появи симптомів, зокрема температури, головного болю та сильного болю в литках, і потрапив у лікарню вже у критичному стані. Чоловік займався рибальством і сільськогосподарськими роботами, що підвищує ризик зараження цією бактеріальною інфекцією. Також у Львівській обласній інфекційній лікарні померла 40-річна мешканка Волині. У неї запідозрили сказ. Жінку в серпні вкусив кіт, але антирабічного лікування вона не отримала. Симптоми хвороби проявились вже в тяжкій стадії, врятувати пацієнтку не вдалося. Останній смертельний випадок від сказу на Львівщині був зафіксований у 2018 році.
Львів зібрав більше 400 медичних працівників на ювілейному медсестринському форумі. Про що говорили та як усе відбувалось, ми покажемо вже за мить. Залишайтеся з нами. Подія, яка об'єднала більше 400 медичних працівників не лише з України, але й Польщі та Швейцарії. У Львові відбувся п'ятий осінній медсестринський форум. Сюди з 15 областей України з'їхались медсестри, медбрати, викладачі, лікарі та інші працівники сфери охорони здоров'я.
Ми заснували цей форум для того, щоб медсестри могли обмінюватися думками, могли навчатися, могли гуртуватися, могли ділитися своїм досвідом. І поступово він став традиційний.
Протягом двох днів учасники обговорювали ключові виклики професії, обмінювались досвідом і навчались нових підходів до управління, комунікації та професійного розвитку.
Кожен рік, які форуми, які в нас проходять, вони мають якусь свою тематику. От, і якщо повернутися в історію, перший був форум, наприклад, для медсестер загальної практики сімейної медицини. Другий форум був в рік, коли почалася війна. Минулого року був форум, де ми говорили про наше майбутнє, про дітей. І сьогодні такий п'ятий ювілейний форум. Власне, ми говоримо про лідерів в медсестринстві.
За даними Міністерства охорони здоров'я, саме медичні працівники найчастіше стикаються з професійним вигорянням. Особливо це стосується медсестер, які щодня працюють під великим навантаженням, доглядають за багатьма пацієнтами та долають стресові ситуації. Саме тому такі заходи є важливими. Вони дають змогу обмінятися досвідом, відчути підтримку колег і підвищити професійний статус, допомагаючи медсестрам залишатись ефективними, мотивованими та натхненними у щоденній роботі.
Це робота безпосередньо біля пацієнта. І якщо лікар приділяє пацієнтові якусь коротку проміжок часу, то медична сестра має опікуватися власне отим більшим. Правда, більше того, вона має працювати не тільки з пацієнтом, але й з його родичами.
Більше 70% всієї роботи, яка відбувається, це лягає на плечі медичної сестри. І як я завжди говорила, як би, наприклад, лікар не прооперував, так добре не прооперував, якщо не буде догляду, доброго догляду, якщо не буде медсестри, яка докладе свої всі зусилля, всі свої знання, всі свої навички, нічого не буде.
Часто робота медсестер залишається не до кінця оціненою, хоча саме вони забезпечують ефективність лікування, безпеку пацієнтів і комфорт під час одужання.
Дуже багато медичних сестер зараз працюють на передовій, дуже багато медичних сестер зайняті в медичній евакуації. І, відповідно, залишається менша кількість людей, які надають пацієнтам допомогу в стаціонарах. На їхні плечі лягає левова частка. Не вистачає медичних сестер, наскільки ми спілкуємося з ними і чуємо їхні проблеми, і розуміємо їх дуже. Навантаження шалені.
Зазначимо, що окрім панельних дискусій, учасники форуму могли взяти участь у майстер-класах. Також працювало містечко здоров'я, де працівники Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб у спеціальному медичному автобусі робили охочим щеплення від дифтерії, правця та ковіду, визначали групу крові, проводили тестування на вірусні гепатити, ВІЛ та скринінг на туберкульоз, проводили УЗД грудних залоз тощо. Медицина не стоїть на місці, тож ми й надалі стежимо за найважливішими подіями у цій сфері. Бережіть себе, дбайте про здоров'я і не хворійте. З вами була Ірина Цвігун і програма «Медексперт». До зустрічі!